Шановні українці, мене звати Анатолій Тиора, я громадський діяч. Хочу вам озвучити декілька питань, на мою думку, дуже важливих і негайно нагальних. Е, А саме, е, у нас міськрада колись проголосувала за розстріл Майдана фактично. Чотири особи: Войцеховська, Кашульський, Колєснік і Плохотний, досі є депутати, ну, від інших якихось партій. Е, Але вони проголосували, я вважаю їх кривавими. Тому е, я запропонував, ну, Корчовому для албанського нашого виконуючого обов'язки міського голови, він, ну, раптово захворів, так скажемо.
За що проголосував?
Щоб вони проголосували схоже звернення до президента Зеленського, щоб він озвучив напряму, що він дасть наказ атакувати дронами і ракетами Червону площу, військову е, складову війни, тому що там буде маса, ну, того, що нам треба знищити. Е, дуже надіюсь, не дуже вірю. Е, також е, Войцеховський, Кашульському, Колєснік і Плохотному, е, вважаю, треба запропонувати вийти з міськради через те, що вони криваво дискредитували взагалі українську владу. На жаль, таких голосувань було тисячі, і це був мотив для Московії напасти на Україну. Що влада за Москву, а народ виявився не за Москву. Тому врятувались і досі е, боремось. Е, ну, це моя така думка. Я вважаю, що це потрібно зробити. Е, дуже хочеться вірити, що наш виконуючий обов'язки не надовго захворів і що все ж таки встигне це зробити, тому що сигнал з територіальної громади, а ця реформа пройшла технічно, політично не пройшла, на жаль. Е, Я взагалі вважаю, що оці чотири депутата, їх по Україні, скоріш за все, сотні або тисячі залишилось від кривавих цих подій, що має бути очищення, очищення влади від колишніх діючих членів партії регіони. Вони принесли війну, не Москва принесла війну. Вони закликали Януковича, він поніс ці тисячі голосувань Путіну, а Путін, як, ну, фартовий кацап, вирішив, що раз місцева влада е, в більшості за кацапів, за Росію, за Путіна, значить це так. А двадцять другий рік і чотирнадцятий рік показав, що українці це ще не є влада. На жаль, ну такі ми від козацтва ще гени, мабуть, залишились, і вони назавжди будуть. Ми ніколи не приймемо царя. Хто з дурнів наших має такі думки, Ну, це, це е, глибока неправда. Тому я вірю, ми переможемо, безумовно, але щоби Україна після перемоги і руїни Кацапщини е, відновилася, треба негайно починати очищення влади від оцеї е, гидоти, отак скажемо, кривавої. Слава Україні!